<laughs> Привіт, привіт, дай Боже щастя. Що? Я знов на своєму старому місці, на тому озері. Тихо як. Туман сів. Десь шоста ранку, я вже закинувся. Ловлю на вудку, на маночку. А, взяв ще, ще з собою черв'яків, десь рибка скидується. Взяв ще з собою, коротше, черв'яків, опариків не брав. Е, що? Що по плану? По плану, як завжди, карасик. Карасик. А там будемо бачили. <laughs> А. Я думаю, сьогодні буде більш, більш вдале відео, ніж, ніж минуле. Так що погнали.
Так, що я вам скажу? На маночку поки мовчить. Зараз попробуємо на черв'ячка. Людей багато. Що вони ловлять, не знаю. Карась уже так не дуріє, як минулого разу. У березі. Вже всі ті свої статеві справи вирішив, коротше. В плані розмноження. Опа. І крометання. Так, попробуємо на черв'ячок. Що ти нам скажеш? Що ти нам повіч? Вода зеленіє, вода цвіте. Капець. Як в супі. Як в зупі рибу ловиш. Не підійшла ще рибка, не стала на точку. На місце закорму. Ще поки не стала. Добре. Ось який. Ага, не піймала. Не підняла, певно. Добре. Так, у нас пішов дощик. Вбігав в машину, взяв. Взяв той плащ. Вже геть не намокнути. Бо щось не хочеться. Коротше, взагалі нуль. Я ще тут такого не зустрічав. Взагалі ніц. Причому по всьому берегу. Ні на що не хоче клювати. Певно, після нересту. Боль хворіє. Курва. Хворіє. Оп. Трохи шелестітиме. Можна було сидіти вдома. З таким кльовом. Ах. То такого не може бути, ну що ти. Щоб взагалі ніц.
Навіть не рухало. Поки збігав до машини туди, не знаю, десь метрів триста. Прийшов назад, манка на місці. Я в шоці. Ось і плаває, плаває, а толку. Не зрозуміло, чому він не бере. Ладно би в мене тільки, а то у всіх. Якби ще в мене, то було би добре. Закину туди за комиш. Може там дехто є. Чи там така сама ситуація. Ну, але файно. Тихо. Туман там, дощик падає, і ой. Насолоджуюсь. Добре, де рибка, включимося. Коротше, що, їздив я їздив. Їздив, їздив. <laughs> Ех, нічого там не клює, взагалі, там, де ми були зрання. Е, взагалі навіть, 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 навіть не рухався. І що? І приїхав я на ту дамбу. Будемо пробували тут, на вудку. Е, по розвідданим клює невеличкий карасик на черв'як. Будемо пробували, не знаю, що у нас з того вийде. Бо там взагалі, взагалі мертво. М, Тут хоч якийсь прогрес і так далі. Добре. Коротше, що я вам скажу? У мене ще такого дня на риболовлі не було. Тут щось клює, але таке міленьке, що я його підсікти навіть не можу. Там взагалі не клювало. Думав, що буду, що буду сидів, що буду чекав, як за скільки там, за дві, за дві години не одної покльовки, то толку там щось сидіти. Тут таке, як наче говорять, карась прокльовує маленький. Долонька. Але щось не знаю.
Щось поки щось тихо, взагалі тихо. Бляха, черв'яки тікають. Йой. Такої рибалки в мене ще не було. Я нічого не піймав. Це якщо чесно. Та навіть бичків нема. Я вже трохи прикормив і все. А щось ні, не хочу. А там на ту сторону йти, там течія. Течія велика, там на вудку не половиш. Та хіба фідером, не знаю навіть. Коротше таке. Воно, дивіться, який у нас екземпляр. <laughs> Полосатий. Давай, піднімай. О! <laughs> Окунець який. Це капець. Окушок. Та що ж ти так? Давай, йди. То він все тут розганяє, робить, коротше, погоду. Карасьом тут і не пахне. Карасьом тут і не пахне. Чи пахне? Коротше, поміняв це вже яке третє місце. Став я перед, том, перед тим мостом. А тут глибина, он скільки тут до берега? п'ять метрів до берега, тут чотири метри глибина. О, сьогодні взагалі, сьогодні не рибалка, а просто кошмар.
Але щось клювало. Щось клювало. Глибоко просто. Просто капець. Течія вже спала, я тут минулого разу був, я не знаю, то місяці два тому. То несло просто по-дурному. А зараз більш-менш. Сюди на фідер треба попробувати. Поплавок як поплавок. А от фідер треба попробувати якось. Вон, під самим берегом. Ну, чотири метри майже. Я в шоці. Місця тут, місця тут файні, файні місця. Щоб рибка була файна, було б взагалі супер. Комарі, правда, заїдають, але є всякі різні ті засоби від комарів, так що не страшно. Да, я думаю, наступного, я думаю, наступного разу сюди приїхати на фідер попробувати. Недалечко покидати на русло. О, може, що й буде. Тут глибоко. Бо там, там уже, там уже, певно, все. Вода впала і все. І риби нема. Озеро теж щось підводить. Не знаю, ще такого не було. Скільки раз там був, щоб, щоб ні разу не клюнуло, ну це щось нонсенс. Вода цвіте і риба не клює. Причому ніяка. Ні карась, ні цей, ні красноперка, ні плітка, ніц. Ну і що то ти там таке робиш?
Там, певно, якийсь кущ чи що. І воно зашпльонтує. Якби клювало, то клювало. І коротше таке. Певно, певно був збирався та їхати додому. То, то вже не рибалка. То як спочатку не почав ловити рибу, то вже все. То вже не піймаєш. А сьогодні така експедиційна рибалка, курча мать. Коротше, все, досить з мене такої рибалки, коротше. Нарибачився я від душі. Ні, одні, ні однієї нормальної клюваки за день. Їдемо додому. Хватить. Да, повний провал, коротше. Ну нічого. Нічого. Йдемо щось нове. Певно, так треба було. Інакше би нове, ні... нове щось би не шукав би, якби тут клювало. О. Та й таке. Добре. Тримайтеся. Коментуйте то. Можливо, хто знає, які місця. Можливо, підкаже тут десь у Львівській області. Бажано дикар який, знаєте, щоб бо ті платники. Не маю щось дуже великого бажання. О, не соромтесь, коротше, пишіть. Та й таке. Давайте, народ, слава Україні, слава нашим Збройним силам. Все, давайте, тримайтесь.